Волинь, мальовниче селище Люблинець. Саме тут проживають місцеві восьмикласниці, які ледь не стали жертвами інтернет-шахраїв. Одного разу після уроків Аня переглядала стрічку соціальних мереж, і їй прийшло повідомлення від подруги. "Привіт! Позич, будь ласка, гроші до завтра. Дуже треба." Сума була незначна, в межах ста гривень. Поруч висвітлилось, висвітлився номер картки, на яку потрібно було скидати гроші.
Першим моїм бажанням було допомогти подрузі, але мене щось стримало. Стоп! А чому вона не зателефонувала мені? Чому написала в мережі?
Зустрівшись з іншими, Аня з'ясувала, що таке повідомлення прийшло їм усім. Ось тоді і виплила правда про те, хто і як розсилав їм повідомлення.
Це складна злочинна схема. Шахраї зламують облікові записи в соціальних мережах від імені власника акаунта і розсилають повідомлення. Перейшовши за посиланням, ви вводите свої паролі, і вуаля, вони стають відомі шахраям.
Ані пощастило, вона не стала жертвою шахрая. Уважність її врятувала. Будьте уважні і ви. Запам'ятайте прості правила.
Створювати складні та унікальні паролі для кожного акаунту.
Правило друге. Не переходити за сумнівними посиланнями. Правило третє. Зберігайте в секреті свої логіни та паролі. Правило четверте. Не вводити свої логіни та паролі до незнайомих та підозрілих веб-сайтів.
Не будьте жертвами інтернет-шахраїв!